У Пирятині відвели земельну ділянку під новий цвинтар. Однією з нагальних проблем у місті є те, що теперішнє кладовище уже вичерпує свої ресурси, розповідає міський голова.
У нас в місті міське кладовище дійсно вже старе і місць там не вистачає, тому давно вже була потреба в тому, щоб робити нове. Ми ще минулого року працювали вже над цим питанням, виділили земельну ділянку і зараз ось наразі працюємо над проєктом.
З міського бюджету Пирятина вже виділили кошти на облаштування нового кладовища. Ділянку обгородили парканом.
Поки що на проєкт ми там в районі 250 тисяч виділили. Тобто і тисяч 300 нам обійшлася огорожа. Тобто практично перейшли до реалізації, скажімо так, вирішення даної проблеми. І зараз з підрядними організаціями говоримо про те, от і моделюємо, як правильніше виготовити проєкт, як би нас влаштувало, бачення зонування, інші моменти.
Новий цвинтар, згідно всіх санітарних вимог, розташують за межами міста.
Він буде знаходитися за трасою Прилуки-Пирятин, одразу за нею. Але для того, щоб дати змогу жителям нормально туди добиратися, ми плануємо автобусні маршрути відповідні запустити, які дадуть змогу людям добиратися нормально до даного місця.
Проєкт планують реалізувати вже до кінця цього року.